З миром Божим, дорогоцінні. На сьогоднішній день, якщо подивитися, люди, які знаходяться в самому пеклі, переживають якісь жахи, бачать страждання або знаходяться в цих стражданнях. Зараз війна, і дуже багато людей в скрутних, страшних ситуаціях знаходяться. Такі люди, вони не покладають свою надію на людей інших, або вони вірять в людей. Вся їхня надія, вона завжди на Бога. І віра їх саме в Господа, не в людей. І от віра. Дуже важливо, яка вона в нас, ця віра. Ісус називає віру, яку Він приніс, дорогоцінною, і цю віру Він передає Петру та апостолам. А чи ми прийняли рівно цю ж саму віру від апостолів? Чи у нас все-таки ця віра, вона своя, душевна, бісівська, ми віримо по-своєму? Ісус, Він сказав, якщо у вас є справжня істинна віра, таку, як я вам приніс, то благодать і мир Божий примножиться вам. В своїх посланнях також апостол Петро, він вчить, вчить нас прикладати старання для своєї віри в Бога. А наскільки ми сьогодні справді прикладаємо ці старання? Більшість людей взагалі не піклується про свою віру, абсолютно. Ну, я вірю, як вірю. Є віра, яка є, вірю, як знаю. Це не та віра, якої Ісус вчив апостолів, і не та віра, яку Ісус заповідав мати і нам. Ми повинні прикласти зусилля, щоб мати справжню апостольську віру, справжню біблійну віру, ту, яку приніс нам Христос, яку Він передав апостолам і яку принесли в наш час вже святі апостоли. Тому що тільки маючи таку віру, благодать і мир Божий нам примножиться. Амінь.